Cześć. Cześć.
А тут тепленько, на дворі зимно. Та оці сходи з братом робив. І оцю плитку ложив. І тут вложили. Закінчили цей зал. А? Що скажеш?
Угу. Ну, так ніби.
То оце маньяк по плитках, блін. Зал досить здоровий. Скільки тут? 200, 240 квадратів.
250.
250 за, можна сказати, 4 дні.
Ну, можна сказати, якщо зібрати всю повністю роботу, то не буде 4 дні, буде.
От, бляха.
Короче, первая, вторая, задняя, нихуя, блядь, передачи не включаются, нахуй. Коробка включается сама, блядь, понял? А машина нихуя не едет.
Дай Боже щастя, здоров'я, панство.
А я слышу, что-то подваливает. Что, сгорело? Сгорело, блядь,
А що то за палка така?
А это он, блядь, ходит, блядь, пиздит всех, нахуй, блядь.
Палиця? <laughs> У мене, бляха, історія була з цим. Коротше, в Італії на Новий рік.
Ти завтра будеш на Ютубі, я вже є.
<laughs> Ну, будеш в Ютубі.
<laughs> Серйозно?
Я на Новий рік йшов на площу центральну, там, щоб біля ялинки зустріти Новий рік.
Не кради ложки, блядь.
Коротше, всі дороги закриті були. Поліція, карабінєри провіряли всіх, буквально ощупували, щоб ніхто нічого, ні бухла не міг принести, ні взагалі нічого.
Бухла.
На Новий рік так було в Катовіці.
Тільки. А то так в Італії було. А в Катовіцях теж таке було.
Сахар будешь ложить?
А.
Але потім вже пускали, похуй, п'яний, не п'яний, по п'яних теж не пускали.
А я що зробив? Він мене не впустив, мене ще там десь 300 гривень.
А мене через оцю палку не пускали.
А, бо думали, що будеш сі бити?
Так, каже, будуть битися. Я кажу, ким? Кажу, то візьми в руки, попробуй, блін. Що вона легенька, що цей. Ні, не положено. І покликали, це муніципали не пускали, а підійшли карабінєри до карабінєрів, карабінєри підходять. І такі чую, головне, що діалект отой нижній, наполітанський. Такі, ну, кажу, чуваки, ну що ви цей? Блін, ну що я тим доробити, бляха? Я тільки познімати, кажу, вона ж не працює без цієї палки. Бля. Вони такі, а до Нового року секунди вже. І тут починає бемкати. Я такий, а, проходьте. Я собі прийшов, всі так на мене дивилися, знаєш, бо я з палкою ходив, там ж ніхто не ходив з палкою. Тільки я ходжу такі, ну а ту камеру, знаєш, вверх тримаю, щоб все знімати.
Серйозний хлоп. Та.
Ну і цей.
А такий був. То я Новий рік з карабінєрами, можна сказати, зустрів. <laughs> Саме в 12 годину.
То капець.
Ну, потім, правда, на салюти подивилися, там познімали. Та, але салюти півгодини тривали, і потім тако більша частина народу розвернулася і пішли по хатах. А багато хто не дійшов, бо то черга така була, щоб на площу попасти.
Та там.
Поки всіх пропускали, дехто розвернувся і пішов.
Та в Катовіцях теж такий двіж був, я грибу.
А.
Там людей стільки черги було, людей купа.
Та ні, мене, коротше, не хотіло пустити, знаєш, в мене що там лишилося десь 300 грам, чи навіть менше трошки. І він каже, викидуй. Я такий, як віскі викидувати, ти що?
Синяя Шкода приехала.
О, синя шкода приїхала?
Він каже, ну не впущу, що хочеш. Я кажу, не впущу.
Ходи, Льоша приїхав.
Леха приехал.
О, вроді.
А. І пустили в кінці чи ні?
Ні, я просто в собі, випив і в собі переніс. <laughs> Кажу, я в собі перенесу.
Що, є вже, так? Та міг ще би годину поїздити десь. Ага, та, є, приїхав.
Стаканчики внутри. Все, выбирай, где хочешь, ты нажимаешь, блядь, это. Вот тут.
Ничего себе.
Технологія.
Я знаю, где мы будем проебываться.
Да.
Нет, тут просто нет ирландского виски. Это самый вкусный кофе. Единственный раз, когда я...
Нескафе?
А?
Нескафе саме смачніша кава?
Не, ирландский виски.
А, ну та. Так, і я собі каву зроблю.
Не, я не пойду сам попробую.
То воно безкоштовний цей?
Да.
Да.
Серйозно?
Сюда ложишь, вот сюда ложишь деньги и это.
Ні, серйозно.
Ну сюда ложишь в карман мне.
А мне в карман.
А.
Что там, блядь? Мне в карман ложишь 5 злотых и, блядь, и нажимаю эту кнопочку и все.
Кафе латте з мліком.
Видишь, он все меня поддерживает.
Ну.
Ложи сюда 5 злотых. Я тебе нажму на кнопочку. Тут палец мой нахуй, блядь, это, тут отбиток пальца.
Да.
Понял?
Та-та.
Он же вообще все знает.
Чекай, чекай, я собі не можу ніяк вибрати. Що ти що брав?
А, блядь, все на шару, так ты, блядь, и не можешь сразу выбрать, ты, блядь.
Ну, а, бо на шару, ну.
Он на шару, да, блядь? А теперь надо думать, что теперь попить, блядь.
Та-та.
А.
Тепер думай, що то випити. Бо то на шару.
Не, я кофе с молоком пью, как бы, ну, не похуй.
Ну воно зараз та. Ну, це воно напевно. Дивися, точно безкоштовно, нічого собі.
Ну. А вы вот это сидели, работали без кофе.
Ну. Та тут, коли купа народу, не сильно підеш.
Сюда ты, конечно, не зайдешь.
Ні, так хлопці заходять.
Нет, заходят наши берут.
А, да?
Заходять, хлопці беруть.
Они каждый раз приходят, берут себе.
Ходишь, берешь и ходишь, там куча стаканчиков
Але поляки переважно беруть.
Не, вот эти наши соседи постоянно ходят.
внизу, блядь, валяются.
Так?
Они просто каждый раз, когда я их встречаю, они идут со стаканчиком кофе. Особенно вот этот второй.
Типа, каждую секунду сколько мы этим ходим.
Це добре, що ви сказали, бо я був би платив.
Ага, вы не заплатите.
Вот сюда заплатить надо. Ой!
А тут комиссия за перевод 2 злотых.
Тільки би гроші, тільки би гроші. Та на що вам гроші, хлопці?
И туда еще комиссия злотый.
Не, комиссия у меня больше. У меня международная комиссия.
Напой готовий.
Там на 10 злотых пиздец.
Ох ти йо-моє.
Ага.
Не, ну
Ще й важкий.
хотя если вспомнить, как тут все сделано,
Ні, ну це гарно, мені подобається, коли так ранок починається.
Вот почему я вчера об этом не знал, когда мы на улице вот это стояли?
Ну, с кавы, да?
я тоже не знаю.
Гарно собі зайшли з кави. Це дякувати Богу, що ми не поїхали в 7 годині.
Слышь? Нужно PlayStation, короче, принести.
А я что говорю? Блядь, я как чувствовал, понимаешь, я как чувствовал, что это вот не надо.
Так, так.
Представь, вот если мы сели бы, ну пока мы, сколько мы приезжаем?
И, кстати,
7:15 бы мы приехали, да? Вы представь, мы сколько мы сидели, больше часа мы сидели, блядь.
Так. Отак як хлопці сидять вже без 15 сьома вони приїхали.
Но замерзли. Ну.
Жах.
Ты шо, блядь?
кто поверхностнее, чем жабка.
Наша система не відрегульована.
Да, видишь, я уже, считай, с утра и кофе попил, уже и металл себе приготовил уже, блядь.
А.
Уже, блядь, уже нашел кусочки такие там разные всякие.
От Ігор молодець, от Ігор молодець, мені подобається. Чувак не тратить на марно час. Пішов, то знайшов. Воно ж, це ж сміття, це ж викидається, правильно?
Ну я ж роблю, я ж роблю. Ну да.
Це ж викидається. Назбирав раз і вже є копійочка, щоб для машини щось цей.
Конечно.
На ті ж самі сигарети, блін.
Я сейчас вот поеду, сейчас, наверное, на разборку съеду, ну не сегодня, а вот поеду на разборку, себе куплю этот, понял, защиту двигателя.
А, ну.
Бо я что-то так протупил, мне вот это, я когда в Буковель ездил, когда вот этот снег, вот это все, вот это там
Та. Та тут, в принципі, вона не потрібна, тут цей захист.
пообрывало. Ну тут-то да, а на Украине.
А вдома та. Вдома в нас сніги все-таки, отак як ця зима, це капець, що.
Да я тебе говорю, что я в Буковеле я повырывал, там все себе повырывал.
Та. А що, ви йдете щось робити, чи що?
Та, вигляд.
Та ні, хлопці, та на що вам того в субота?
Що?
А там кабани бігають, блін.
Ты считай, пиздец. Особенно сейчас подниматься.
Тут не можна курити.
Я не буду.
Те, коротше, що йдемо знову до роботи.
Доброго ранку, панство. Ну що ж, мій шановний глядач, сьогодні я так вчора трошки не знімав, сьогодні, думаю, зроблю відео про те, як тут ми працюємо. Хоча, якщо чесно, так як для мене сьогодні поки що роботи немає, бо тому що фуга не приїхала ще. Ну, нічого, зараз подивлюся. Подивлюся, може щось буду робити. Кожен доробляє те, що вчора не доробив. А ми вчора там закінчили свою роботу. І сьогодні виходить ось так. Так, о, хлопці наші. І що ви тут робите? А? Ну, це вам легше, блін. А мені не приїхала, фуга не приїхала, я не маю що робити. <laughs> Так трохи зле трошки, ну то що зробиш? Боже мій, як воно пищить. Як тобі робота, як тобі Польща?
Помалу будуємо, бля.
Помалу буду. <laughs> Ну все, гарного дня. Так, ну що, ми продовжуємо рух. Та йду, знайду своїх хлопців. Може, щось підкинуть, якусь роботу. Чесно кажучи, воно гарніше, коли ти маєш фронт роботи. А тут на даному етапі фронту роботи немає. Вон там хлопці роблять. Це сьогодні фабрика не працює.
Так. Це мій туалет, що я робив. Так, тут немає поправок. Все зроблено чітко. А тут є. Та, я зараз заперся в туалеті. По-перше, що там шум, капець, якби тут виробництво вже йде, тут багато вже працюють, виготовляють оці корми. Не буду тут говорити, які і що, ну це для псів, вроді би для псів тільки. Ну, щоб не було рекламою, то не буду казати, що за цей. Но <laughs> таке інтересно, багато людей вже є. І вже вони фури тут заїжджають вже, а ми ще працюємо, ще ходимо, доробляємо, переробляємо, вдосконалюємо. Ще трошки є. Зараз, правда, у нас вже суттєво менше тут працівників будівельних. Такі залишилися якраз от невеличкі групи і... Доброго дня. Так, тут, напевно, наші хлопці є. Знову ми вертаємося в той же туалет. А може й нема. Ні, нема. Блін, а де вони? Це просто капець. Яке обладнання тут встановили. Все. Отут уявіть собі, тут тонами буде загружатися. А ну пройду тут.
Які потужні кабеля, блін. І все мідні. Треба Ігору сказати, що тут лишні. <laughs> Та, я просто, блін, їх не запитав, куди вони підуть. Халепа. Як зону відділили, там вони взагалі в халатах білих ходять. Це, напевно, що первинна обробка. Так, друзі, цей мій канал тільки розвивається. Що в мене мало тут підписчиків. Якщо вам цікаве таке відео, і ви в майбутньому хочете дивитися, то підпишіться, натисніть дзвіночок, і я буду знати. Так, і тут бачу, їх теж нема. А може там. Добре. Нема, блін. Йо-майо. Ну, ще гляну. Тут. Тут ще один є. Ні, точно нема. І тут нема. Я так думаю. А ні, є. А, та, блін. А де Ігор?
Пошел куда-то?
Блін. Шукаю, не можу знайти їх. Де вони погнали. По всіх туалетах вже пройшов, окрім того.
А позвонить?
Та, ще що. У мене скоро буде рік, як я в Польщі. І півроку, як я тут. Так, і тут їх нема. А, інтересно. А куди ж вони сховалися? Так що буде відео. Вау. А, там хтось щось складає. Тут хлопці бруківку ложать. А, то ви там аж всередині бруківку заложуєте? То ви аж там всередині бруківку заложуєте? Це дуже зручна робота, я так бачу.
Охуєнно, я мечтав про це всю жизнь.
Не робота, та, не робота, а мрія. Це добре, що є робота. Але правда в такий холод <laughs> ложити бруківку. Добре, не буду вам заважати. Та, між іншим, оце все напроти, це коли я сюди прийшов, то ще навіть фундамента не було, ще вони тільки робили площадку, трамбували. Тут такий гул стояв, така вібрація. А тепер вже, бачите, там вже внутрішні роботи навіть почалися. Зараз друг виручає, кидає роботу, бо біда з роботою, блін, це капець. Блін, я пишу без мікрофона, то напевно звук буде фіговий.
А, еще надо, получается, две штуки, что вы тут ставили таких хуйню?
То зайдеш. Я думаю, що ставили, я думаю, що там мають бути.
Потому что в том туалете я две штуки поставил еще, чуть длинного сюда туалет.
Угу.
Там, получается, батарея и там отбойник.
Я знаю, там треба в підлогу отбой один замонтувати, да.
И вторая, блядь,
А у вас є щось, щоб просверлити плитки дирку?
сверла должны быть.
Такі, що плитку не сколоть.
Певно, що немає.
Понимаешь?
Там вже нічого немає.
Ну, я поеду куплю перышко, какая разница, мне похуй, блядь. Я позвоню Тарасу, нахуй, поеду куплю перышко, мне до пизды, блядь.
Ну то поїдь купи пьоришко і поїдь купи один отбой, і все.
Сейчас, да. Надо не один. Смотри, ты говорил, где-то еще надо отбойник.
А ще є такі моменти, що. Ні-ні, оце той, що в батарею стукається, це тільки одні такі двері.
Или ты...
Ну, з кастарами.
Чуєш, як того вага працює? Чи ти не в курсі?
Це не вага.
Це не вага?
Це стрейчує хуйня.
А.
Ставлять палету, стрейч, і вона собі мотає.
Чо ти, блін? А я думав, вага стаю так і знаєш цей.
Десь хлопці казали, що десь є тут вага, тільки я не пам'ятаю де.
Що-що?
Десь хлопці казали, що тут є вага.
А.
Це там, де вже стрефа чиста, там, де не можна заходити.
Ну. Та ні, я просто так це. Яка то технологія, блін.
Що важити, я можу своїм тілом вагу провіряти, я знаю, що 100 кілограм, і все.
Ні, я не важу сотні. Мало що бракує, але.
Ну, я так. Теж якісь там 90.
І ти знаєш, не можу ні похудати, ні поправитися.
Поправитись не треба вже.
Та ні, не треба, звісно. Та воно зараз прийде весна, буде робота, більш робота, я похудаю.
Бля, я на шахті такі кілометри наматував, ні грама не худав. На шахті, считай, жара, кілометражі і тільки набирав, і все.
О, блін, я би в шахту не заліз.
Я був на 1300 метрів.
Йой. Ну, там хтось працює.
Ну да.
Робота такого плану підфарбовувати отут, де є таке замащене, подряпане. І от маю оцей зал пройтися, перефарбувати. Ну, роботи небагато, але є. І це вже гарно. Ну що ж, про рік в Польщі я в наступному відео я це розкажу, і як в мене пройшов цей рік, де я був, що я робив, це все в наступному відео. Так що, друзі, хто дивився це відео, щиро вам дякую за перегляд, що проявили терпіння. І, звісно, підпишіться, хто не підписався, хто вперше на цьому каналі. Поставити вподобайку, якщо я її заслуговую. Ну і напишіть коментар, що вас цікавить. Ну, десь так. Я буду знати, що в наступному відео ще що вам сказати. І якщо у вас виникнуть запитання, ви мені це напишете в наступному відео, я вже дам відповідь на ваші запитання. Ну, звісно, напишу і так, і відповім у відео. Взагалі, думаю, що в кожному відео буду робити такі відповіді на ваші запитання. Буду робити таку рубрика відповіді на запитання. От десь так. Що ж, дякую за перегляд. Головне, будьте здорові, миру, любові, будьте здорові. Все з Богом, друзі. Всього найкращого.
А, еще бурячок надо, еще бурячок с чесночком надо сделать.
Макарони по-флотськи. Диви, яка зажарка, йо-моє. Та то капець.
Хмели
А борщ який.
сунели, <clears throat> да, с зеленушечкой.
Сметанки туди, зелені.
Зелень я откину туда уже. А плиту только не снимай грязную, блядь. Я так уже вымыл, блядь, уже все приготовлю, уже помою.
Ну, то вже завтра, чи післязавтра.
Не, я сегодня помою.
Післязавтра уборка вже генеральна.
Это уборка, уборка.
Супер. Ну, смачно виглядає. А запахи йдуть по цілій квартирі.
Так правильно, хмели сунели, это паприка сладкая, блин.
Ну, чути та.
Только все как положено.
Супер.
Сейчас еще бурячок, чесночок, майонезик и все.
Ну, чесничок обов'язково.
Будет.
Я сьогодні на роботі, знаєш, там стояв чесник. Ну, десь поляки залишили. Я не витримав, зубчик собі вирвав і з'їв.
Чеснок вообще, он вообще чеснок в любой еде везде он полезен.
Але ти знаєш, мені здається, що їхній чесник такий, який трошки слабший.
Он добавляет, ну слабый, да, он не такой, да, крепкий.
Наш такий трошки. Та.
І наскільки тобі то вистачить того, що ти баняк борщу і отам цей? Ну, макарон це на завтра.
Макароны по-флотски это 2 дня.
А борщ?
А борщ, считай, грубо говоря, на 5 дней на двоих. Ну, 5-литровая кастрюля, что такое?
Супер. Та я ж кажу, конем ходи, йоканий бабай.
6, 5.
То який, хто виграє?
Дед Мороз. 6.
6.
Ну вот еще заводи сразу вот домой еще одну. Вот раз, два, три, четыре, пять.
От таке то кіно.
3, 2.
Три, два. Три, два.
Ну, як люди після роботи відпочивають культурно, нарди грають.
2, 4.